Південна операційна зона. Загалом, от ділянку на межі від Кізомиса, має у нас з'явитися мапа, щоб трошечки проілюструвати, і від Кізомиса з Рибальчого, самому гирлі Дніпра на півдні Херсонщини і аж до Вугледара. От як на мене, кремлівські штаби зараз цю ділянку перевели, ну, такий собі розряд допоміжних напрямків. Це винятково моя точка зору, можливо, я помиляюся. Це геть не означає водночас, що війна там затихла, зовсім ні, навіть навпаки, і між островами у заплаві Дніпра, і на лівобережжі Херсонщини, і на Токмацькому, і в Времівському виступах. Всюди московити за першою ліпшою нагоди намагаються атакувати. Де-інде це винятково піхота за підтримки артилерії намагається протиснутись між оборонними е, побудовами Сил оборони України. Де-інде, як от на відтинку в районі Старомайорського з Урожайним, там відбуваються повноцінні штурми з залученням бронетехніки і е, танків. Але загалом скидається, що, от я повторюся, головні зусилля ворожі штаби тепер скеровують північніше у напрямку Донеччини. Віталій Афанасієнко, наш колега, зробив невеличкий огляд по всій південній операційній зоні.
На Південному фронті ситуація загострюється. Активність російських окупантів на Времівському напрямку в порівнянні з минулим тижнем збільшилася утричі. Ворожа авіація завдає потужних ударів плануючими бомбами, щодня скидуючи на українські міста і села щонайменше по півсотні плануючих бомб. Окрім цього, у зведення Генштабу все частіше з'являється інформація про незатихаючі бої під Водяним, Урожайним та Старомайорським. Також московити продовжують наземні операції поблизу Роботиного та біля Малої Токмачки. Безперервні авіаудари кабами по сектору навколо Старомайорська можуть свідчити про підготовку окупантів до наступу на межі Донецької та Запорізької областей, припускають аналітики Інституту вивчення війни. Це опосередковано підтверджують і наші військові. За інформацією речника ОТУ Запоріжжя Влада Волошина, на цьому напрямку ворог, зокрема, завдав ударів з повітря по позиціях наших військових. На Гуляйпільському відтинку ворожа авіація активно скидує бомби на Варварівку та Чарівне. Під прикриттям артилерії та авіації ворог штурмує наші позиції на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Зе Се У стримують навалу і подекуди контратакують. Дещо стриманіша ситуація на Херсонщині. Позиційні бої тривають переважно в районі Кринок. Триває полювання наших спецпризначенців на московитів і між островами в заплаві Дніпра. Також московити з лівого берега знищеного ними Каховського водосховища все частіше атакують мирний Нікополь та прилеглі населені пункти. Їх вишукують військовими дронами і передають координати нашій арті.
Це протилежний берег. Звідси ворог постійно атакує Нікополь ворожими своїми F P V дронами. Та інколи Веде обстріл з мінометів.
Напередодні стало відомо, що окупанти будують нові укріплення уздовж траси Маріуполь-Донецьк. За словами радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, ворогу це потрібно, адже звідти рухається рашистська техніка з Ростову-на-Дону у бік Волновахи, знищеної Мар'їнки та під Вугледар. Цю інформацію нині ретельно перевіряють і відстежують наші повітряні розвідники. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Яка тепер оперативна ситуація уздовж лінії бойового зіткнення на самому південному заході Донеччини? Сергій Варакін, командир роти снайперів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, вже на зв'язку. Сергію, радий вас чути і бачити. Зв'язок не дуже, але все одно.
Вітаю студія, вітаю Україна. Да, зв'язок, вибачте, в мене дуже поганий. Е, ситуація в нас достатньо складна. Е, Старомайорське також ситуація складна. Ворог постійно атакує і намагається е, забрати Старомайорське. Е, наша ділянка п'ятдесят восьмої бригади, йдуть постійні наступи, йдуть постійні важкі наступи, але п'ятдесят восьма бригада е, дуже добре себе показує, дуже добре дає окупантам по зубам.
Сергій, я спробую коротко. От скажіть, оця атаки окупантів зараз, я так розумію, вони атакують з лінії Ремівка, Володине, Старомлинівка, Керменчик, тобто від своєї оцієї першої позиції головної лінії оборони, що вибудували минулого року. Це атаки винятково обабіч річки Мокрі Яли в напрямку Старомайорського урожайного, чи по всій протяжності оцієї от їх першої позиції?
Е, вони, так як нас, вітаю, так як в нас велика смуга, вони намагаються кожний божий день прощупувати наші позиції. Кожний божий день зранку або ввечері, інколи вдень вони штурмують як броньою, висовуючи на нас і танки, Б М П, М Т Л Б і піхоту, так і на, на легке, як ми кажемо, це там квадроцикли, мотоцикли, електрокари. Тому не винятково в них постійно вони намагаються пробитися десь, знайти в нас бреш.
Сергій, за вашими особистими відчуттями, я розумію, що ви не можете там говорити за ділянки інших підрозділів, але от, ну, загалом же інформація стікається. От вам здається, на цьому загалом Новопавлівському всьому напрямку, це те, що зараз, це спроби московитів відбити те, що втратили минулоріч на Времівському виступі, якщо вдасться, звісно, чи, скажімо так, більше така гра в хитрощі і намагання скувати наші сили на півдні?
Вони, я так думаю, що, дивлячись, як вони це роблять, вони намагаються нас виснажувати. Вони намагаються нас виснажувати, щоб люди втомлювались, щоб люди десь, може, просадиться, і вони зможуть прорватися до, до важливих доріг, е- скувати нас якось, але, слава Богу, в них це поки не вдається.
Сергій, заключне в мене запитання. Скажіть, от там, де московитам вдається, умовно кажучи, протискати щось десь, да, мало невирішальним чинником залишаються кориговані авіаційні бомби. У вас і на Токмацькому напрямку, і на Времівському вони теж були дуже часто. Якщо порівнювати з травнем активність застосування.
З травнем? Ні, навірно, якщо порівнювати з квітнем, з квітнем, тоді е, більш е, інтенсивніше, бо в нас вже так дуже сильно інтенсивно вони штурмують десь от місяця два-три останніх, дуже інтенсивно, кидаючи все. І ми взагалі не розуміємо цього втрачання броні і людей, бо ну, неймовірна кількість нищиться їхнього особового складу, техніки, безуспішно, але вони не перестають це робити.
Сергію, дуже дякую вам, що знайшли можливість поговорити з нами, відповісти на кілька запитань.
Дякую, дякую.
Бережіть себе, будь ласка, і своїх воїнів.
Слава Україні. Дякую.
Героям слава! Романе, а на вашу думку, оці от атаки, ну, зокрема в районі Старомайорського, Урожайного, от вздовж річки, вам видається, враховуючи, Сергій каже, знову-таки, ваше слово використовуючи, банзай атаки, ну, вочевидь, і там вони теж. Це дійсно спроба атакувати локально, досягати якоїсь мети, чи все ж таки скува-, скувати ресурси?
Різні цілі спостерігаються. В Старомайорську і Врожайному, по суті, повторюється історія Роботиного, як і тактично і засобами, методами, якими вони атакують. Спочатку колони техніки, які вони зібрали, потім піхоту, яку вони кидають без перестану, банзай-атаки, гольфкари, обстріли, тому що вони не можуть взяти позиції. На Роботино у них задача зрізати роботинський виступ. Тут так само Времівський виступ, який був досягнутий в плані просування в шляху контрнаступальних дій. Зараз вони пробують, вони зібрали там вже давно, і ось як зазначав в своєму коментарі
Сергій Варакін.
Сергій, пан Сергій, так, він, що московити атакують вже не перший день, і не перший тиждень, і навіть не перший місяць.
На перший місяць.
З квітня були, прослідковувалися, ми публікували ці кадри з тих районів. Вони спочатку заходили декількома одиницями техніки, прощупували, шукали місця, потім вони вже почали збирати цілі колони, і буквально зараз це все продовжується.
Як і в Урожайному, так і в Старомайорському. Звичайно, що постійно лізуть невеликими групами піхоти, там можна було спостерігати кадри боїв там в окопах, наші бійці вибивали там з окопів, які займали московити, і от такі от позиційні, дуже зближені бої йшли, постійні обстріли. Як результат бачимо, що Старомайорське вони дотискають, і вони там, а коли вони мають успіх, вони одразу концентрують там ще більше сил. В Урожайному наші бійці тримаються, я сподіваюся, вони стримують цей тиск, тому що в Роботиному вони сконцентрували, стерлися, і зараз уже просто залишки потроху, ну не залишки, неправильно, не залишки, а в цілому просто те, що там є, вони потроху-потроху постійно тиснуть вже не з такою інтенсивністю, як були в перші дні. Так само і тут, тут будемо дивитися по обстановці, обстановці, як, скільки сил у них вистачить, наскільки вони будуть готові витрачати свої ресурси і лізти далі. І, звичайно, скільки їм треба буде часу, щоб знову там дойти до тої стадії перегруповування, накопичення сил, перекидання і тому подібне.